Це вулиця Вишнева в селі Олександрія на Рівненщині. До телеканалу ITV Media Group звернулися місцеві жителі, мовляв, ремонт дороги зробили неякісно. Укладали дорогу фрезератом, тобто використаним асфальтом. Втім, начальниця житлово-комунального відділу Олександрійської громади Світлана Михасюк запевняє, що з цим матеріалом працювали не раз. Він надійно тримається на дорогах з малим навантаженням.
Фрезерат ми використовуємо для вулиць, які є менш навантаженими на дорожнє покриття вулиці. Є у нас такий досвід роботи вулиця Лесі Українки в селі Олександрія, де сімсот сорок метрів вкладено фрезератом, який впресувався, має гарний стан, оскільки є менш навантажений. На вулиці Вишнева так само покладений фрезерат, він є дешевший за асфальт.
Дороги в Олександрійській громаді з огляду на тендери ремонтують часто. Нещодавно завершили роботи на вулиці Шевченка. Там, як і на вулиці Вишневій, працювало місцеве товариство з обмеженою відповідальністю «Дорбуд Україна». Як видно із порталу Open Data Bot, ця фірма часто виконує ремонтні роботи в Олександрійській громаді. Здебільшого договори укладають напряму, без проведення аукціону. Для цього вартість робіт роблять меншою, ніж двісті тисяч гривень. Із бюджету Олександрійської громади ТОВ «Дорбуд Україна» за весь час отримали шістнадцять мільйонів гривень. Для них це найбільший замовник. Голова громади Олександр Гуц співпрацю з ТОВ «Дорбуд Україна» пояснює тим, що хорошого підрядника зараз знайти складно. Додає, закон не порушують.
Сьогодні не так багато підрядників, які сьогодні можуть робити роботу. Діло в тому, що нема, е, немає в них людей, і до кого не звертатись, навіть якщо на тендер, то е, нема багато що заходить підрядників. Підрядник, це який нас робить дороги, він у нас зареєстрований, платить нам податки, він проживає в нашій громаді. Ну і ціни в нього самі дешевші із усіх.
Директор ТОВ «Дорбуд Україна» нічого дивного у такій співпраці не вбачає.
Фірма «Дорбуд Україна» зареєстрована в селі Олександрія. Понятне діло, що податки П Д Ф О ми платимо в Олександрійську громаду. І дуже часто допомагаємо Олександрійській громаді. Можемо щось зробити безкоштовно, тобто прогрейдувати дороги, ще щось. Тому, мабуть, з цим і пов'язано. Це раз. А по-друге, ми даємо хорошу ціну.
Керівниця громадської ініціативи «За чесний тендер» Мирослава Примак зауважує, що суми, виділені на ремонт, є підозрілими.
В тому, що сто дев'яносто дев'ять тисяч, я завжди звертаю увагу на такі закупівлі. Це означає, що замовник не хотів робити конкурс, а дав максимальну суму, яка може бути без тендеру комусь дана, для того, щоб укласти договір з ким він забажає.
Експертка додає, також в тендері об'єднали різні види робіт. Зазвичай це не практикується і може свідчити про бажання позбутися зайвих конкурентів.
Замовник об'єднав два різні види дорожніх робіт – це експлуатаційне утримання дороги і поточний ремонт дороги. Це взагалі за своєю суттю різні види робіт. Експлуатаційне утримання – це щось таке безперервний процес протягом року. Туди може, туди входить не лише там дорогу відремонтувати, якісь ямки відремонтувати, а й прибирання узбіч, сміття, нанесення розмітки, прочищення водостоків і так далі, і так далі. Тобто це щось ширше поняття.
Згідно із законодавством, шукати виконавця для робіт, які не перевищують двісті тисяч гривень, можна напряму без оголошення тендеру. Все, що більше цієї суми, обов'язково має проходити процедуру публічних закупівель. Часто цією нормою зловживають, запрошуючи до роботи знайомі компанії. Валентина Захарчук та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.